Привіт, це Юра Гаврищак і це канал, YouTube канал Футбол24. І традиційно ми обговорюємо наступного дня зранку матчі, які відбулися напередодні ввечері в Лізі чемпіонів. Українські команди напередодні не проводили своїх поєдинків, а відомо, що у нас лише один представник у найпрестижнішому клубному турнірі старенької Європи – це донецький «Шахтар», який зіграє сьогодні. Але напередодні був точно знаковий матч, центральний матч другого туру Ліги чемпіонів, протистояння між Баварією та Барселоною, які зустрічалися на Альянц-Арені. І, зрозуміло, в центрі цього протистояння мав би бути Роберт Левандовскі. Але так не трапилося. І чому, ми про це поговоримо із одним із редакторів «Футбол 24», авторитетного видання Володимиром Лесько. Володя, привіт тобі.
Вітаю.
От чому, на твою думку, Роберт Левандовський не став центральною особою вчорашнього поєдинку? І нагадаю, що Баварія переграла Барселону з рахунком 2-0, і це трапилося у другому таймі. Скажімо так, основні події протягом 5 хвилин мюнхенці забили два м'ячі. І такий фінальний свисток зафіксував цей результат.
Ну, по-перше, він не став, напевно, центральною фігурою, тому що він грав проти Баварії, проти однієї з найсильніших команд прямо зараз.
Угу.
Роберт зараз представляє доволі сирий проект, який тільки розвивається. Хочу сказати, що його дуже тепло прийняли в Мюнхені, попри все. Фанати там вивісили банери «Дякуємо, Роберт», його на передматчевій розминці влаштували йому овацію. Ну і, відповідно, він вже під час матчу мюнхенським фанам віддячив своїми промахами, яких було одразу декілька.
Ну так. І ти переконаний в тому, що на нього просто психологічно подіяла присутність повернення на Альянц-Арену вперше в якості не гравця Баварії, а по ту сторону барикад, скажімо так.
Ну, я інакше не можу пояснити, принаймні оцей один його промах, коли він перебував фактично самотужки перед воротами після передачі Гаві, Роберт такі моменти реалізовує, якщо не 10 з 10, то 9 з 10. І вчора він якось було помітно, що він почувається некомфортно. Ну, зрештою, ми зараз можемо говорити, що в Прем'єрі зовсім інший рівень. Це не те ж саме, що грати проти Вальядоліда, Кадіса чи Райо. Ну, хоча Барса не обіграла Райо.
Але було помітно так, що десь колишні партнери теж знали, як з ним діяти. Вони одразу намагалися його накривати, не давали розвернутися. Ну, але все ж, от це не виправдовує його промахів, зокрема після передачі Гаві. Я вже не говорю про момент, коли він пробивав головою впритул, тому що це було фактично з гострого кута, і там просто потрібно було влучити ворота, в яких, зрештою, стоїть Нойер, напевно, найкращий воротар світу.
Угу. А ти переконаний, що Нойер, власне, найкращий воротар світу, зачіпаючись за цю твою фразу, бо вчора він відверто міг два голи Баварії просто привести через свою гру ногами необачно.
Він міг привести, але не привіз, і <laughs> фактично ті моменти, які були в Барси, моменти Педрі на початку, Нойер виручив, і це основне.
Але не привів.
Бо якщо ми зараз будемо там проводити якісь паралелі з Тер Штегеном, то так, в Тер Штегена теж був один вдалий сейв після удару Горецьки. Потім був кутовий і потім був гол Барси, гол Баварії, де Тер Штеген вже не виручив. І сьогодні в Іспанії про цей момент писали дуже багато, що так, можна казати, де був Крістенсен, де був Маркос Алонсо, але м'яч був у воротарському майданчику, і це апріорі зона Тер Штегена, зона воротаря. Він повинен був грати сміливіше, він повинен був цей м'яч перехоплювати або вибивати.
Відверто, моя особиста думка, що це точно гол Тер Штегена. В нього якесь таке було сум'яття в воротарському майданчику, де він є володарем абсолютно. І він ніби спочатку зробив крок вперед, і потім засумнівався. Навіть не крок вперед, він дивився в ту сторону, куди йому начебто треба було бігти, і стрибати, і рухатися. І він цього не зробив. Як наслідок мали перший гол. Скажи, будь ласка, ти особисто, зважаючи на котирування букмекерів, а на Баварію давали 2 рівно на перемогу чисту, на Барселону 3,25. Зважаючи на ці фактори і те, як зараз перебудовується Барселона, безумовно, там революція ціла відбулася у складі під час міжсезоння, і Барселона, каталонці були дуже активними гравцями на трансферному ринку. Чи ти очікував такий, скажімо, впевнений перший тайм з боку Барселони на Альянц-Арені?
Ну, як фанату, почнемо з того, що як фанату Барселони зі стажем, мені було дуже тривожно перед цією грою. І я розумів, якщо Барса пропустить першою і пропустить швидко, шансів фактично не буде.
Угу.
Я не знав, як ця команда поводиться після пропущеного м'яча. Ну, це могли бути якісь відомі минулого сезону, але в цьому сезоні Барса жодного разу ще не пропускала першою до Баварії.
І, власне, навіть в Іспанії дуже цього боялися, особливо на перших хвилинах, що якщо вони пропустять, потім фактично не буде шансів, бо ця команда ментально дуже крихка.
Угу.
Вони, коли пропускають, починаються проблеми, що зрештою сталося і вчора. Вони втратили контроль на декілька хвилин, і це їм коштувало фактично поразки. Але водночас вони мене вчора дуже сильно здивували. Барса настільки солідно виглядала в першому таймі, що я не повірив, що проти них зараз на полі Баварія. 8 ударів протягом першого тайму взагалі ніхто такого не робив з 2008 року на полі Баварії.
Угу. Ого.
Це взагалі була фантастика.
Ну, крута статистика. Просто цікаво, чи це настільки сильна Барселона, чи стільки, можливо, якісь шапкозакидувальні настрої були, власне, в Баварії.
Ну, не знаю, шапку закидували, напевно, більше були фанатів, я читав їхні пабліки, там було дуже багато мемів про 8-2 оцієї дворічної давнини, про 14-2 за сумою останніх трьох матчів до вчорашнього, зараз вже 16-2. Але з коментарів, наприклад, того ж Мюллера було зрозуміло, що вони готуються дуже серйозно і розуміють, що це нова команда, бо Барса – це зараз нова команда, це фактично 5-6 нових гравців, це ветерани Альба і Піке на лавці, це люди, з якими пов'язані найбільші провали в минулі роки, яким зараз Хаві чітко дає зрозуміти, хлопці, ну це все, це, по суті, ваш останній сезон. Для когось, може, він закінчиться на Камп Ноу ще й в січні, тому що їм чітко дали зрозуміти, що вони грати не будуть.
Угу.
Барса – це абсолютно нова команда, нові гравці, і гравці, от як Лєвандовскі, які якраз от повинні оцих молодих за собою вести, і десь ментально ця команда з ними повинна бути сильніша. Ну, в першому таймі вчора все виглядало окей, але знову ж таки помилка, і все посипалося.
Так, ну, помилка трапилася в другому таймі. Повертаючись до першого тайму, спочатку про Левандовського. Левандовський мені таке, ті, що я дивився огляди Ла Ліги, як він грав, він просто кайфує від цього футболу, це помітно по ньому. Таке враження, що він, от як коли гравці йдуть догравати собі, просто заробляючи гроші, а він тут собі, не знаю, відправився, зрозуміло, що там не гроші якісь на першому місці, а він йому просто в кайф такий футбол. Він не працює, він таке враження в Ла Лізі відпочиває собі і дозволяє там п'ятками протягом поєдинку два виходи на один на один з воротарем, він намагається його все-таки перекинути. І тут такої можливості він не мав. І навіть по обличчю Роберта Левандовського було помітно, що він не отримує кайфу. І повертаючись до першого тайму, ситуація з Дембеле. Був пенальті чи не був? І ти розповідав, що тобі іспанські журналісти начебто писали, що не було пенальті, а ти переконаний, що було пенальті.
Ну, момент, на перший погляд, дуже однозначний і очевидний. Дембеле прокидує м'яч, Девіс став від нього, зупиняє його, Дембеле падає, і це пенальті.
В Іспанії всі писали, що це пенальті. Ну, типу, як мадридська марка «Час», газети прореалівські відверто, так і каталонська преса. Але я написав знайомому арбітру, це досить авторитетний в Іспанії рефері, який обслуговував матчі чемпіонату світу 2010 року, це Уніано Мальєнко, Хесус Лобато. От, і він був дуже категоричний, він сказав: ні, це не пенальті, і ВАР не втручався навіть, тому що цей епізод розглядався просто як боротьба між двома гравцями, тому що Девіс випередив Дембеле, він встиг швидше поставити ногу, і, відповідно, вони це розцінили як звичайну боротьбу за м'яч.
Угу.
Ну, не знаю, трошки суперечно. Я думаю, що такі епізоди, ну, реально в 8 випадках це будь-який рефері призначить пенальті. І ще я би хотів звернути увагу на Макелі. Він вчора давав грати особливо Упамекано, який двічі дуже жорстко зіграв проти Роберта, і я здивований, що він не закінчив цей матч без жовтих карток.
Цікавить наступне, якщо ми говоримо вже конкретно гравців, цікавить, назви, на свою думку, найкращого гравця в складі Баварії, найкращого гравця в складі Барселони.
Ну, в складі Барселони мені найбільше сподобались Гаві і Педрі. Я би все-таки, напевно, перевагу віддав Гаві, тому що це абсолютно феєричний і неймовірний перший тайм в його виконанні. Як він працював, наскільки він зріло рухався по полі, в нього було 3 чи 4 перехоплення на чужій половині поля, він миттєво розганяв атаки, він встигав асистувати, якби ще забивали люди. Ну, словом, він встигав усюди, навіть попри свої розв'язані шнурки, які він так і не навчився зав'язувати до 18 років, все одно він виглядав дуже круто. І от, будь ласка, сьогодні вже йому зробили подарунок. Барселона офіційно оголосила про продовження контракту до 26-го року. В січні він отримає 6-й культовий номер. І другий гравець – це, напевно, Педрі, але все ж таки, так само, ідеальний матч, якби не одне але, в футболі потрібно забивати. Педрі не використав два розкішні моменти, особливо другий. Там потрібно було забивати, і тоді ми зараз сиділи і говорили про фантастичний ще один матч Педрі, Вундеркінда іспанського. А в складі Баварії я б, напевно, виділив Мусіалу, хоча він не забив, Так, Сане забив, зробив результат, це було круто, там неймовірний в нього був спринт, але Мусіала, так, ну, я б його теж порівняв з цими молодими іспанськими талантами з Педрі і Гаві, те, як він розуміє футбол, наскільки він вчасно все робить, навіть з голом Сане, наскільки вчасно він позбувся м'яча, гравці Барселони навіть не встигли сфолити. Хоча Хаві вже на прес-конференції перед матчем говорив, в цьому епізоді будь-яка команда сфолила б ще в зародку цієї атаки. Барса цього не зробила, вони просто не встигли це зробити, зокрема Крістенсен.
Угу. Ну, Крістенсен, безумовно, з досвідом людина, я знала, що в цьому моменті треба було фолити, і бо це, ну, там, такі виконавці, як Сане, це там, ну, не 100%, але при таких виходах то точно забиває гол. І повертаючись до цієї зв'язки в центрі поля Габі Педрі, мені вони просто нагадали потенційно зв'язку Хаві Іньєста.
Так.
От просто такі двоє дрібненькі, технічні, бачать дуже добре поле, діють просто з м'ячем на ти, на квадратному там сантиметрі можуть будь-кого обіграти, не обов'язково застосовуючи там якісь фінти, просто дуже легко. І оце от бачення поля і розуміння гри просто вражало. І про Мусіалу, окрім того, що ти розповідаєш, що вчасно він це робив, просто шалений об'єм роботи. Я не дивився по кілометражу, скільки він набігав, але буквально там в другому таймі, там він на кожному в клаптику поля таке враження був, і в відборі грав, і на своїй половині.
Ну, я б ще додав, що Гаві, от ти порівнював з Хаві і Іньєстою і з Педрі, але Гаві – це ще неймовірна фізика.
Угу.
От цього літа багато говорилось про те, що Барселоні потрібен якийсь сильніший гравець, там, зрештою, був трансфер Кесьє, але Гаві, він виграє, ну, більше, майже в кожному матчі він грає понад там 70-80% своїх єдиноборств. Це людина, яка не боїться абсолютно нікого, він лізе в боротьбу, він зі всіма штовхається, там, чи то Дієго Коста, чи хтось інший. Ну, він не визнає авторитетів. Це такий от реально крутий, нарваний малий по-доброму, який, я думаю, виросте в справжню зірку.
Угу. А як думаєш, Кесьє взяли потенційно не як гравця цього сезону основного складу, а потенційно на заміну Бускетсу?
Мені здається, що Кесьє буде важко замінити Бускетса, все ж таки трошки інший профіль гравця. І я не впевнений, що Барса підписала б взагалі Кесьє, якби в них не було домовленості ще з зими.
Угу.
Тому що цього літа ситуація в них так розвивалася, вони хотіли Бернарду Сілву, І в останні дні трансферного вікна вони знайшли все ж таки гроші, 70 чи 80 мільйонів, але вже було просто пізно, поки вони розгрібали оці свої проблеми фінансові. І от потім вже іспанські журналісти писали, що, можливо, якби не трансфер Кесьє, для прикладу, один з них, то їм би вдалося все ж таки підписати Бернардо.
Угу.
Кесьє – це не пряма заміна Бускетсу. Я думаю, що вже цієї зими або наступного літа Барселона знову ж таки буде шукати гравця у півзахист, а Бускетса, ну, замінити буде дуже складно, якщо не сказати неможливо, тому що це людина-система вже протягом 15 років, напевно.
Ну так, я пригадую, як розпочиналася, до речі, кар'єра Бускетса, і звинувачували його, що він там якісь має зв'язки в клубі, батько працює в системі Барселони. Це так розпочиналася Бускетса кар'єра. І критикували, що він взагалі, ну, <clears throat> послухайте, є Хаві, є Ін'єста, тут, типу, такі супертехнічні гравці, і сенс тримати Бускетса, який не дотягує начебто до їхнього рівня. А як виявилося, скільки часу людина програла.
Ну так, і передусім завдяки своєму таланту, тому що в нього нема там якоїсь фізичних дуже там якостей, він фактично робить все пішки і робить завжди вчасно, якось екстраординарний гравець.
І дивися, на завершення там цікава історія була з репортеркою DAZN, стрімінгового сервісу Ділета Леота. І вона пообіцяла начебто роздягнутися при певному рахунку. При якому рахунку, що це за особистість, і вона планувала роздягнутися саме на Камп Ноу. І які там умови парі?
Так, це секс-символ італійської журналістики, і іспанці дуже цю тему розганяли перед поєдинком. Не тільки іспанці, зрештою підключилися вже і німецькі фани, які там в своїх пабліках, чатах так іронічно писали, ну давайте вже їм програємо з різницею 3 м'ячі, а саме таким було парі. Вона сказала, що якщо Барселона переможе в Мюнхені з різницею 3 м'ячі, то вже в повторному матчі на Камп Ноу вона роздягнеться. Ну, вона дуже сильно, напевно, вірила в Баварію, інакше я просто <laughs> не розумію цієї заяви, але всі дуже сильно її підхопили. І вчора ввечері тримали кулаки за Барселону. На жаль, не склалося, не буде спектаклю.
Але, в принципі, тобі як фанату Барселони, ти тут просто вбив би двох зайців відразу.
Ну так.
Добре, Володя. Дуже тобі вдячний, що розповів про поєдинок між Баварією та Барселоною, який відбувся напередодні. Нагадаю, це був другий тур групового етапу Ліги чемпіонів. І внаслідок двох голів, які забила Баварія мюнхенці з 50 по 54 хвилину, так поєдинок і завершився з рахунком 2-0 на користь німців. Барселона програла.
Це з нами був Володимир Лесько, один із редакторів сайту видання «Футбол24». А це, власне, канал ютубівський «Футбол24». І підписуйтесь на нього, тут завжди буде цікаво, обіцяємо безліч хорошого контенту. А з вами був Юра Гаврищак. Па-па.